Добрий день, шановні дітки! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, настала золота осінь. Зараз ми з вами вирушаємо до лісу. По рівненькій доріжці шагають наші ніжки з камінчика на камінчик, з купинки на купинку, по маленьким листочкам в ямку бух, вилізли всі ух. Ой, дітки, подивіться, хто це під ялинкою сховався? Так, правильно, це їжачок. Ви знаєте, в лісі живуть різні звірі. У кожного свій характер, свої звички. Подивіться на фотографію. Їжак – маленький звір. В нього маленькі лапки, чорний ніс на мордочці, немов маленькі гудзики очі. Знаєте, чим їжаки люблять ласувати? Всім, що попадеться. Змії, пташині яйця, коники, яблука та груші, черв'ячки, ягідки та миші. Колючки завжди рятують його від ворогів. Не страшні йому ні вовк, ні лисиця. Сьогодні ми з вами зробимо їжака за допомогою аплікації. Давайте ще раз поговоримо деталі. Ми будемо робити голки зі смужок паперу у формі краплі. Такими капельками ми покриємо навкруг їжака. Для початку нам треба аркуш білого паперу, коричневий та жовтий папір, клей, ножиці та олівець або маркер. З коричневого паперу ми вирізаємо смужечки. Це будуть наші голки їжачка. Тепер з жовтого паперу вирізаємо велике напівколо. Це буде наш тулуб. Та два маленьких напівкола. Це будуть наші ніжки. Тепер беремо смужку, мастимо клеєм кінчики та згортаємо їх у крапельку. Так повторюємо з кожною смужечкою. Мастимо край клеєм та згортаємо у крапельку.
Тепер мастимо напівколо клеєм, у кого є клей олівець або клеєм ПВА, та наліплюємо наші голочки їжачка також напівколом. Дуже гарні в нас отримуються голочки. Тепер треба намастити середину клеєм та приліпити наш тулуб. Також треба маленькі ніжки наліпити. Одну ніжку і другу. Тепер беремо олівець або маркер та малюємо обличчя нашого їжачка. Очки, носик і ротик. Дуже гарні їжачки в нас отримались. Дітки, ви молодці!